Сполучені Штати Америки оголосили про початок військової операції. Операція носить назву «Південний спис» і буде проходити у Венесуелі. Піт Гегсет наголосив, що місія цієї операції – це захищати нашу батьківщину, усувати наркотерористів з нашої півкулі та оберігати нашу країну від наркотиків, які вбивають наших людей. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп наказав діяти, і Міністерство оборони виконує цей наказ. Сьогодні я оголошу про операцію «Південний спис» під керівництвом об'єднаної оперативної групи «Південний спис» та Південного командування. Ця місія захищає нашу батьківщину, усуває наркотерористів з нашої півкулі та оберігає нашу країну від наркотиків, що вбивають наших людей. Західна півкуля – це зона Америки, і ми будемо її захищати. Видання Associated Press пише, що зараз до берегів Венесуели рухається американський авіаносець. За підрахунком, він досягає Венесуели за кілька днів.